До другого року кожен з нас, я думаю, пережив свій досвід. І ми такої стратегії, я думаю, в думках не мали, тому що кожен мав страх, страх, що буде далі. Кожен мав такий, такий, можливо, вибір: або тікати, або берегти своє життя, або берегти життя своїх рідних. І в тому числі я також в тому часі, коли так випало, що був за кордон, дуже переймався, переживав і переживав за своїх рідних і зразу повертався назад, думав далі, що робити. І коли бачив, коли бачив ці, ці жертви, жертви наших хлопців, простих людей, які без вагань лишали свої домівки, своїх дітей, йшли захищати нашу країну, для мене це був надзвичайно великий приклад. Я через цей страх десь потім загублюється, і він робить поштовх, виклик для того, щоб щось робити більше, більше, чим ти робив до цього часу. Я почав займатися волонтерством, почав бути ближчим до, до військових, до потреб їхніх, почав бути близьким до потреб тих людей, які втратили майно. І коли я зустрічався з тими військовими, мав з ними певні відносини, бачив, яку вони мають необхідність в їхньому проводі, тобто мають необхідність в чомусь більшому, духовному. І я вирішив зробити щось більше, зробити, бути поруч, поруч біля них. І коли в дві тисячі двадцять другому році вже утвердилося, вже був закон про визначений про капеланство, вирішив йти в капелани, щоб бути ближче до військових і задовольнити їхні духовні потреби. Був складний трошки процес, не тому, що хтось робив, хтось перечив або хтось щось десь, можливо, забороняв. Складний процес, тому що новий процес, важкий процес, оскільки релігійна організація дає певний перелік документів в державну службу, службі Етносу, політики і і свободи совісті. Ця служба затверджує мандат і передає наш мандат Збройним силам. Через певний час Збройні сили України заключають з нами контракт і передають нам звання молодшого лейтенанта. Ми таким чином прирівнюємося до військових з того часу. І тому це дуже важливий крок для, для того, щоб капелан міг бути, так би мовити, на рівні з військовими, на рівні з офіцерами, близьким до, до їхніх потреб. І коли я отримав звання молодшого лейтенанта, став капеланом у сто чотирнадцятій бригаді, знову ж таки почався інший виклик. Бути поруч – це одно, бути близьким – це одно, одне, але потрібно щось більше, тобто дати те, чого вони не мають. Якщо я не буду мати того, що вони потребують, моя участь з ними буде декларація, тобто фіктивна, не буде мати ніякого сенсу. І я розумів, що треба навчання, я розумів, що треба себе вдосконалити, я розумів, що треба себе е, с, мати розвиток для себе, для того, щоб я міг е, те, що я маю в своєму серці, дати, дати тим хлопцям. Тобто, щоб вони це відчули, щоб вони відчули, що... Бо це інше зовсім, це не є парафія, де всі, всі сприймають священника з повагою. Там інший зовсім контингент. І вони дуже відчувають, де є добро і зло. І тому слава Богу, що служба військового капеланства в Києві зробила для нас навчання півтора місяця, де ми могли адаптуватися, де ми могли зрозуміти військову структуру. І надалі будуть продовжувати нас також навчати в Німеччині, в Англії також. Це, це дуже, ну, велика подяка також військовому капеланству і також Раді церков, яка має також без, безпосередньо таку вагу на це, на цю службу військового капеланства, до якої ми належимо. І ці знання хотілося б передати, звичайно, всі, всі, що є в, в мені, хотілося б передати кожному військовому. Це те, що ми робимо зараз, бути поруч, але мати у собі Не вигоріти, мати у собі любов Божу, мати у собі Ісуса. Тобто ми маємо передати Бога тим військовим те, чого вони потребують. І, звичайно, зустрівся з проблемою, бо е, говорив про цю частину, стратегію своєї діяльності в своїй частині, е, з потребою е, приміщення маленького, можливо, якогось е, зручного, де би можна було розмовляти з військовими, де би вони не боялися, прості військові, не офіцери, можливо, навіть, а й також офіцери, які би не боялися прийти, поговорити з капеланом, бо, на жаль, цього немає. Тому буду просити вас, пане мере, сприяти цьому, щоб якось мали такі маленький, можливо, навіть каркасний, дерев'яний будиночок, і також, тому що це затверджено також законом, що в кожній частині має бути духовний центр. Це не є церква, бо в церкві є молитва присутня, це добре. Але люди потребують, потребують розмови, спілкування, навіть за чашкою кави, щоб вони відчули, що вони беруть те, що їм потрібно. Ну і на майбутнє бачу, щоб ми, кожен зокрема, десь так в загальній стратегії розвитку і міста, і нашої країни, надіюся, що ми всі розуміємо, якщо ми не будемо боротися самим собою, тобто якщо ми не будемо щирі, відкриті серцем для Бога, ми не зможемо перемогти зло, тому що Ісус його перемагає в наших душах. Ісус дає нам мир, якого ми потребуємо в першу чергу для нас. І таким способом через нашу участь Бог дарує мир. І в одну мить це може відбутися чудо. І надіємося, що ця стратегія, яку ми кожен вклад робимо для перемоги, для наших хлопців, що ми не, що ми не втомлюємося, що ми не, що ми не перестаємо надіятися, що ми працюємо, перемагаємо, що ми каємося і йдемо далі. Я думаю, що в скорому часі ця стратегія наших душ, нашої жертви призведе до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!